Шансы выжить есть. А что есть шансы сгореть? Ну, у них утро, утро время авиабомб.
А потім?
Потом арта и FPV-шки, а в ночь опять авиабомбы.
Робимо роботу по враженню цілей різних. Достатньо дієвий засіб, достатньо точно і швидко можна вразити різні об'єкти. Починаючи з техніки ворожої, так і до окремих штурмових груп або одиниць ворога. У кожного своя робота. Хтось пілотує дрони, хтось тримає ретранслятор, хтось споряджає боєприпаси, хтось в майстерні, скажімо, налаштовує дрони. Це така складна історія.
52.
Це був Часів Яр, він виїхав вночі, здається, ну, це був якийсь час назад. Вони нам вночі намагалися штурмувати мікрорайон Канал. І от цей танк, його підбила наша артилерія, а потім дроном ми його добивали. Бо звичайному дрону навіть зі штатним боєприпасом не так просто пробити броню танка. Пошук рішень по всіх напрямках. Аналогове відео, цифрове відео, тепловізори на дронах, різні частоти, можливість зашифрувати відеопоток, щоб ворог його не перехопив. Так само робить і ворог. І, відповідно, наші ребовці намагаються зрозуміти, на яких частотах літають ударні дрони ворога, для того, щоб вони не долетіли до цілі.
Це треба знати, що вона буде десь летіти, перехвачувати сигнал.